Луганська «Зоря» у Лізі конференцій програє тель-авівському Макабі 3-1. А знаєте, що позитивного було в цьому матчі? Це те, що рахунок після першого тайму був вже 3-0, і другий тайм можна було не дивитись, а йти лягати спати, як я і зробив. Насправді матч був веселий, і у «Зорі» було багато моментів у першому таймі. Вони вибігали в небезпечні контратаки, били по воротах, але захист ні за кого, ні за що в цьому житті не відповідав, і це був повний провал. Але що трапилось із «Зорею»? Чому команда не грає ні в чемпіонаті України нормально, ні вже в Єврокубках? Ну, по-перше, у Тель-Авіва було видно налаштування, настрій на гру. Вони грали і за свою націю, вони хотіли грати за свій народ. І були дуже вмотивовані. «Зоря» не була вмотивована грати ні за Лігу конференцій, ні за себе, ні за тренера. А ось тут детальніше. Взагалі, яка роль тренера у команді? Давайте рахувати. Тренер – це аналітик, який придумує якусь ефективну тактичну схему, щоб чи його команда буде підлаштовуватись під гру інших, щоб добути результат, чи навпаки, команди суперника будуть підлаштовуватись під тебе. По-друге, це психолог. Кожен нормальний тренер може налаштувати свою команду, вмотивувати її і так далі. По-третє, це авторитет. А тепер давайте все підрахуємо і скажемо, у Валерія Кривенцова хоч щось з цього списку є? Мені здається, відповідь очевидна. Тепер слід писати «Кривенцов аут», от ми і дочекались, кого слід звільняти на черзі. Теоретичні шанси у «Зорі» на прохід далі ще залишаються. А ви як вважаєте, чи пройде «Зоря» далі? Я в це не вірю.